Последнее время доходы нашего государства уменьшились. После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать. Это возмутительно! Молчать! Кроме того, вводится новый налог на осадки. За обыкновенный дождь 100 лир. За проливной дождь 200 лир. С громом и молнией 300 лир. Молчать!
Квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Будемо боротись, як тільки ми можемо, до останнього.
Цивільне розмінування, ви ж розумієте, є і військове, де в зоні проведення ООС, а є і ціла Україна, яка теж і маємо і Другу світову війну, ну і так далі. Тобто є багато аспектів, які ми зараз використовуємо в законопроекті, вирівнюємо, намагаємося зробити його прозорим, лаконічним. Ну, тобто я думаю, що цей законопроект буде прийнято якомога швидше. Він знайде необхідну кількість голосів. Я хочу подивитися на тих, хто не проголосує за те, аби закон про розмінування почав працювати вже в 2020 році.
Ну, да, цікаво буде.
І особисто буду лобіювати, щоб він почав працювати реально. Ми би вже влітку почали б розміновувати і досить серйозно. Гроші є, їх лише потрібно правильно використати.
Ці виродки, виблядки якихось шакалів, якихось гієн, а саме ви, верховна ця вся блядота і ваші прихвостні, замість того, щоб якось мотивувати наших людей іти захищати країну, замість того, щоб допомагали не волонтери, не рідні нашим військовим, а саме ви, суки при владі, саме ви, державотворці, державотримачі і так далі. Ну, мене просто розриває. Ви робите все напроти того, як ото, напевно, якось як нарочно, щоб здати і злити цю країну. Я не знаю, коли в перші дні війни йшли добровольці, вони навіть в страшному сні не могли собі подумати, наскільки вони будуть принижені, Я не знаю, і я не осуджую тих ухилянтів, як ви кажете, що після, не дай Бог, поранення, не дай Бог, загибелі, все, їхні родини, так і вони так само нікому не потрібні. Ви знецінюєте просто цей адський труд, цей пекельний труд наших військових. Це можна ж було якось урегулювати, якось зарплатами вищими, якимись допомогами, якимись пільгами, щоб ці бідні поранені хлопці на тих костилях не бігали по цим всім шпиталям, не доказували, що вони дійсно без ноги, без руки і так далі. Це просто треш. Щоб люди, які поза штатом, не отримували тих нещасних 3 копійки. Це треба було і мотивацію дати. І повірте мені, пішли б захищати нашу країну і дівчата, і хлопці. А чим далі, тим більше ми всі розуміємо, що вони не країну захищають, вони захищають ваші жирні дупи, ваших виродків, ваших виблядків дітей, ваших проституток, жінок і ваших коханок. Оце вони вас захищають, тому що ви в цей час творите корупцію, ви безбожно крадете у людей, безбожно крадете у військових. Горіть вам просто в пекельній якоїсь гієні. Я вас ненавиджу. А велика шана і повага нашим хлопцям і дівчатам, які зараз стоять на захисті нашої країни. Я не знаю. Я не знаю просто, що робити, чи подати на цю всю блядоту в якийсь європейський суд по правам людей. Ну, щоб, ну, невже це ніхто не бачить, що вони творять в країні, оці тварюки. Прости, Господи, мене за такі слова в піст. За це все. Ну, слава нашим героям, слава нашим дійсно захисникам.
Всі депутати — головні злодії країни. Тому що в той момент, коли йде війна, ви ще все-таки пиздите гроші, вистачає совісті, сука, і нахальства, щоб тих людей, блядь, мати за говно і заставляти їх жити, блядь, в такій срані. Дякую вам, да, за бардак.
Я кайфую, мне по барабану. Беру от жизни всё, что по карману. Что будет завтра, лично я не знаю. Счастливым быть.
Збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле.
Яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть. І хитрують. Прийти сюди і просто оцю падаль, цих покидьків викинути. Викинути. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Тому дякую. Шановні, у нас є ще один виступ громадянина Вовка. Буду ставити на голосування даний виступ. Ага. Ну, хвилю. 11 за. Рішення не набрало. Так.
Я перепрошую, що є? Не набрало?
Не набрало.
Ну, то користуючись нагодою, якщо я вже сюди вийшов,
Шановні, шановні, є в нас ще одна жінка до виступу.
я вам тут сувенір залишу.
Ще одна жінка до виступу.
Це граната за ваші премії. Вам 300%.
Дякую, дякую.
Це граната.
Шановні, давайте ставлю на голосування. Підійдіть своє прізвище, ім'я.
Це граната Сузанська. Сузанська, це вам граната. Це в той час, коли 15 числа на Закарпатті хлопець військовий кинув 3 гранати, то наша міська рада Яворівська проголосувала за те, що там 150% премії було.
Підійдіть. Підійдіть швиденько.
Наша міська рада, зокрема 19 депутатів, голосували за те, аби Грабовському Ігорові дати 300%.
Шановні депутати, я ставлю на голосування виступ кого?
За 300% можна було купити 40 дронів в рік. Ви розумієте, про що мова?
Ставлю на виступ Муха Марія Михайлівна, село Завадів.
Це вам за стадіони. На ваших руках кров воїнів, за стадіони, за бруківки і за все решта.
Ставлю на голосування виступ.
Мирослав Степанович, я вас також не забув. Ви були в числі тих 19 депутатів, це і вам граната, тримайте. Скажете своїм вчителям, скільки дронів можна було купити за премію, яку ви голосували апарату Яворівській міській раді. Ігор Андрійович, граната нормальна.
Прошу.
Дідів провіряють усіх.
Та на всякий
Мгм.
Ну, може було. Ну, Священнослужитель, вы же первый раз уже поэтому.
От зараз я знаходжусь перед Марганцем. Незаконний пост. Будь ласка, документи і свої посвідчення.
А де це прописано, що ми вам повинні документи на блокпост?
18, <clears throat> 18, часть 3.
Документи? Які Ні, що свої документи?
Закон про національну поліцію. Свої, свої. Де вони?
Ось.
Де це посвідчення? Покажіть.
Знімати не надо.
А? Та я можу знімати до повного ознайомлення. Ще раз повторю. Це не посвідчення.
Де написано, що ви можете знімати?
Це не посвідчення. Я маю право, закон про інформацію. Зрозуміли? Стаття 32. Конечно, так, маю право і розповсюджувати. І розповсюджувати. Стаття 32 Конституції, 34 Конституції України.
Покажіть, де написано.
Ще раз повторю, ви повинні це знати, якщо ви поліцейські.
Покажіть, де написано, що ви маєте право знімати документи.
Все, до побачення, я вам сказав. Маю право, так.
Покажіть, де це написано.
До повного ознайомлення, стаття 18 Національної поліції.
Правильно, ну не знімати відео.
Все. Маю право і розповсюджувати маю право. Це відкрита інформація, це публічна інформація. Ви що, здорові, ні? Чи погано?
Ми здорові.
Ім'я по батькові ваше.
Я вам назвав.
Ще раз покажіть, де ви назвали.
Я вам назвав.
Представляємось, представляємось, кажу.
Представився вам.
Представляємось. Ні, ви не представились.
Представився вам. Я вам представився.
Зрозуміли? Все, до побачення. Коли предоставите своє посвідчення, зрозуміли? Раз, спочатку. Ні, це не посвідчення. Це є жетон, зрозуміли?
Як? Жетон ось Ось жетон.
Все, я сказав. Це додаток до жетона, це пропуск в вашу контору. Зрозуміли? Ні, я це гарно знаю. Я не вважаю, я це гарно знаю. Це перепуст. З якого закону? Як і що далі? Що? Що там написано? Що там написано? Стаття 18, ще раз повторю, постанова 1137 Кабінет міністрів України. Ні, не предоставили. Це не посвідчення, повторюю. Ні, ще раз повторюю, не дає права. Ні, не дає права. Ні, не дає права. Ще раз повторюю. Не дає. Все, до побачення, вони затримують їх. Що вам не подобається? Що вам не подобається?
Вийди і розбирайся.
Зрозуміли? Та ви що? Що ви розповідаєте? Кого ви висадите? Кого? Покажіть своє обличчя, будь ласка, щоб всі побачили. Ваше рило, бля. Зрозуміли?
Ти оскорбляєш, ти диви, який Та нічого.
Та ви що? Та ото що за таких, як ви, це і відбувається, зрозуміли? Да, знищують українську націю. І за таких, як ви.
Та як Боже, якби ти українцем.
Да.
Да.
Да ви що? Та на відміну від вас я українець, зрозуміли?
Українці на
А ви фізична особа, зрозуміли? Яка не має ні честі, ні гідності.
Мозги.
Та ви що?
Да, я нічого.
Люди, які останавливають беспредел, надо всем считаться.
Ну, хоч одна людина підтримувала, бачите?
Знімай, ми тебе знімемо.
Знімайте. Я не забороняю. В публічному місці маєте право.
Це люди, які служать вам.
Він не має ні посвідчення, нічого, він не обраний народом. Це незаконне збройне формування, щоб ви розуміли.
Помовчу лучше.
Ви помовчіть краще.
Да. От уже кричав, що
Ну, бачите, не виписали.
От уже не виписав.
Звісно, зрозуміло, що не випишуть. Бо для мене вони ніхто.
Не попався.
Та ви що? Не попався.
Правили трошки.
А, вам, от якраз ми маємо рівні права, якраз ви і повинні бути напередку, зрозуміли? Ми рівні права маємо.
Все супер. Часа, думаю, два, полтретьего я у вас. Благодарю, до встречи.
Ну, а ви тепер от побачили, як люди себе ведуть. Так що винні в цьому самі українці, щоб ви розуміли, те, що відбувається в нас, і заслуговують на це. Я хотів би, щоб, от, кстати, я так думаю, що навіть мобілізація жінок корисних, от таку жінку, я вважаю, потрібно на нуль відправляти. Вона на це заслуговує. Зрозуміло? Я навіть не маю в цьому сумніву. І там водія, то що кажуть, після 60 не потрібно. Я думаю, що потрібно. Ви бачили, як себе поводять? Потрібно відправляти. Тому що таких вони за власним бажанням повинні йти воювати. Зрозуміло, щоб вони інших не відправляли, вони не мають права інших відправляти. Ви бачили, як вони кажуть, що я їх затримую, їм потрібно їхати, зрозуміли? А на все інше їм насрати взагалі. Їм все подобається, аби щоб вони їхали кудись. Зрозуміло? От і все, все, до побачення.
Доброго часу доби на каналі Громадяни Законодавці. В минулому стрімі я пропонувала об'єднуватись, було багато запитань, з ким і чому. Тому хочу відповісти, що я пропоную об'єднуватися усім українцям і усьому українському народу, кому болить за долю України, за долю наших нащадків, за долю наших дітей. Враховуючи те, що коли Зеленський заступав на пост президента України, він говорив такі слова: «Кожен з нас президент». Саме тому громадяни-законодавці, наш рух пропонує Кожному з вас, особливо тим, хто хоче взяти на себе відповідальність за долю нашої країни, проект програми президента, яка складається всього з двох пунктів. Зараз я хочу вам її зачитати. Це проект, кожен може додати до цього проекту, що вважає за потрібне. Програма кандидата в президенти. Виходячи із смертельної небезпеки, в яку скинув Україну антинародний кланово-олігархічний режим, створений внаслідок незаконної приватизації національного багатства, яке було передане з державної власності колишньої УРСР у виключну власність народу України, що зафіксовано в шостому розділі Декларації про державний суверенітет України, затвердженій разом з актом проголошення незалежності, тобто, на відміну від Конституції, є документами найвищої юридичної сили всенародним референдумом. Будучи глибоко переконаним, що не існує в світі іншої сили, здатної врятувати державу, зберегти генофонд нації, відновити економічний потенціал і обороноздатність країни, крім самого українського народу, ставлячи за мету створити постійно діючий механізм імплементації в законодавство суверенної волі українського народу, я, ставити своє ім'я, кандидат в держслужбовці на посаду президента України, маю велику честь запропонувати українському народу наступну програму, яку зобов'язуюся виконати протягом, тут має бути цифра, днів у разі обрання мене держслужбовцем на посаду президента України. Пункт перший. Надати усім громадянам України право законодавчої ініціативи, передбачене у Конституції лише для президента, народних депутатів та Кабінету міністрів України. Стаття 93 Конституції. Другий пункт. Надати усім громадянам право безпосередньо голосувати за чи проти будь-яких проєктів правочинів, розроблених Верховною Радою на підставі законодавчих ініціатив, поданих для цього суб'єктами права, визначеними новими законодавцями громадянами України. Вище зазначену програму зобов'язуюся виконати шляхом подачі до Верховної Ради відповідного цій програмі законопроекту, проект якого додається і є невід'ємною частиною цієї програми, як невідкладного для позачергового розгляду її депутатами та наступним затвердженням всенародним референдумом.
Якщо цей законопроект буде відхилений Верховною Радою, зобов'язуюся відповідно до статті 72 Конституції України призначити всенародний референдум, який зможе затвердити цей законопроект, і в разі невиконання вищезазначеної програми, незалежно від її причин невиконання, зобов'язуюся негайно піти у відставку. Постскриптум. Я, такий-то кандидат в держслужбовці на посаду президента України, не вважаю за доцільне, як таке, що не перевищує повноваження держслужбовця президента України, включати в програму положення, які можуть і повинні відноситись до повноважень майбутніх законодавців громадян України щодо прийняття наступних законів про реституцію, націоналізацію, реприватизацію на користь законних власників громадян України тощо тих об'єктів національного багатства, які були передані з державної власності колишньої РСР у виключну власність народу України, в тому числі весь економічний і науково-технічний потенціал, шостий розділ Декларації про державний суверенітет, закон про реформу судоустрою, про реформу податкової системи, про реформу пенсійної системи та соціального забезпечення, про реформу Збройних сил, про реформу банківської системи. Всі ці та інші законопроекти повинні бути розроблені на підставі законодавчих ініціатив громадян України та інших суб'єктів права, визначених майбутніми законодавцями громадянами України. Оцей законопроект створила група громадяни-законодавці і пропонуємо до вашого розгляду. Будь ласка, доєднуйтесь. Доєднуйтесь до обговорення цих та інших питань щодо приведення українського законодавства в належний порядок. Доєднуйтесь і давайте разом вирішувати задачі, котрі зараз стоять перед нами. Дякую за увагу.
Найближчі плани. Тому що поки то не поміняється, буде бардак. А я того бардака не люблю, чесно.
Що ви бажаєте українцям у новому році?
Нового президента, нормального, хоча б єдиного патріота, а не підарасів.
Дуже вам дякую.
Прошу дуже.
Ваше Высочество! Ваше Высочество! Ваше Высочество!